поговоримо з Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України. Доброго вечора. Дуже дякую, що ви знову з нами. Знаю, що ми говорили про це нещодавно, про те, що має статися. Тепер ми знаємо, що відбувається. Що ви думаєте про це? Думаю, в овальному кабінеті дивилися не тільки Fox News. Думаю, що вони дивилися і вашу програму. Марко. адже це саме те, про що ми говорили кілька днів тому. я казав. Що найважливіше питання, чи готовий овальний кабінет постачати більше зброї? І сьогодні ми стали свідками справжнього прориву. Я розглядаю це як розворот у наш бік. Моє відчуття, що президент Трамп зрозумів. Що Путін не просто переступив межу, а що Путін хотів його обдурити. Отже, з найважливіших питань, яке президент Трамп порушив під час цієї прес-конференції з генеральним секретарем Рют. Він сказав: Путін обдурив усіх, маючи на увазі своїх попередників. але мене він не обдурить. Це означає, що він сприймає це особисто. І він зрозумів, що Путін злочинець і що він не хоче бути приниженим цим воєнним злочинцем. Отже, що ми маємо на порядку денному? Ми маємо рішення США продавати боєприпаси НАТО. І я нагадую, що за попередньої адміністрації це було спільне рішення всього західного світу передати НАТО чільне місце в процесі прийняття рішень. Що і як постачати в Україну? Так от НАТО зараз за кермом американці готові продавати ці боєприпаси альянсу. Європейці маю на увазі члени НАТО, окрім США, готові платити за це. І це справжній прорив. Це моя позиція. Зрозуміло. та йдеться також і про санкції. Ці санкції, зокрема в Торині, на які Росія завжди погрожувала реагувати. Зараз він дав їм 50 днів. Як ви вважаєте, чи потрібно 50 днів? Чи він мав би сказати сідайте за стіл переговорів зараз або будуть санкції? відверто кажучи, я хотів би, щоб ці санкції були введені сьогодні чи навіть вчора. Але справа в тому, що я не хочу перебільшувати важливість цих санкцій в цьому конкретному моменті. Що нам потрібно зброя, зброя і ще раз зброя. і це те, що ми маємо на порядку денному. наступним кроком мають бути вторинні санкції. Гадаю, що Палата представників і Сенат будуть рухатися зі своїм пакетом санкцій. Трамп не чітко відповів на запитання, чи дав він зелене світло рішенню Сенату ухвалити спеціальний законопроект про запровадження вторинних санкцій. але схоже, що він готовий фактично прийняти це. Чи вважаєте ви, що цього достатньо, щоб посадити Путіна за стіл переговорів? чесно кажучи, не вірю, що цей покидьок готовий до переговорів. але у що я вірю? Що цього достатньо, щоб допомогти Україні боротися аби допомогти Україні зберегти свою державність аби допомогти Україні виграти цю боротьбу. знову ж таки, це залежить від результатів. Зараз ми маємо заяви, але вірю, що ці заяви будуть підкріплені чіткими результатами. Ви вважаєте, що мова йде про те, щоб просто утримувати статус-кво у військовому плані, щоб підвищити ймовірність переговорів? Чи ви вважаєте, що все ще існує можливість того, що Україна з часом зможе витіснити росіян? Чи ви вважаєте, що це про те, аби ситуація залишалася як є? Знаєте, і те, і інше. з одного боку, це безумовно модернізує українську військову потугу. І ми матимемо більше інструментів і більше впливу. і це серйозно послабить російську армію. якщо ми отримаємо додаткове озброєння і системи протиповітряної оборони. з іншого боку, важко уявити, що змусить Путіна відступити. єдина причина дуже сильна українська армія і сильна єдність усіх країн-членів НАТО. Нагадаю, що під час цієї прес-конференції Трамп фактично вперше за час свого другого терміну чітко зазначив, що він вважає, що потрібна сильна Європа. І це чіткий сигнал воєнному злочинцю Путіну. Що як мені здається, ми бачимо своєрідний ренесанс країн-членів НАТО. Своєрідний новий сильний зв'язок між США та європейськими країнами, членами альянсу зрозуміло, і наостанок чи бачите ви підстави для використання заморожених активів Росії для фінансування більших поставок озброєнь для України? Я маю на увазі, що на даний момент використовуються відсотки, але чи є на вашу думку підстави для використання тих грошей, які знаходяться в європейських банках? Я рішуче виступав за це і навіть опублікував відповідну статтю у Financial Times з низкою світових експертів і світових лідерів. Вважаю, що у нас є достатньо юридичних підстав не просто заарештувати, а конфіскувати російські активи в розмірі 300 мільярдів доларів, які знаходяться в Брюсселі, і ми повинні це зробити. Арсенія Ценюк дуже дякую за участь у програмі. Спасибі.